Українські студенти багато років поспіль є учасниками літньої програми студентського обміну Work and Travel. Із її основною метою та принципами роботи представників полтавських вишів ознайомила віце-консул США Джейн Гірс.
Travel, um, in which we have Ukrainian university students spend the summer working in the United States and um, just getting kind of a cultural experience while they spend their summer working, much in the way that U S college students would, would be doing.
Це програма для студентів денної форми навчання університетів, акредитованих для того, щоб вони працювали та подорожували протягом літа у США, отримували такий самий досвід, як і будь-який студент американського університету, які підробляють протягом літа.
Зазвичай учасникам цієї програми пропонують роботу, яка не потребує певних спеціальних навичок. Як правило, це зайнятість у сфері обслуговування. Тимчасово працевлаштовуються студенти через українські агентства, які співпрацюють з американськими спонсорами. Щороку, говорить Джейн Гірс, для участі в цій програмі з України подаються тисячі заявок. Більшість бажаючих отримують американську візу.
Um, the visa pro- um, process is the same as it's always been, in that we um, need our applicants to demonstrate that they have strong ties to the Ukraine, um, and if they can demonstrate that to the visa officer, then they will receive a visa.
Вимоги для отримання візи не змінилися. Вони такі, які були протягом років. Головне, щоб люди могли продемонструвати консульському офіцеру, який проводить співбесіду, що в них є тісний зв'язок з Україною і вони планують повернутися в Україну після своєї подорожі.
Одна з основних умов для участі у програмі літнього студентського обміну – знання англійської мови. Вона має бути достатньою, розповідає Джейн Гірс, щоб виконувати ту роботу, на яку претендує студент, щоб розуміти оточуючих, а також, в разі чого, покликати на допомогу.